Усім привіт! На огляді захищений смартфон Doogee V двадцять S. Смартфон, який поставляється в комплекті з ось таким от шикарним чохлом. Його можна використовувати як підставку, тобто ви його відкриваєте, ставите всередину смартфон і ставите ваш апарат ось так. Наприклад, для перегляду відео це дуже зручно. Але не тільки це у нас є по комплектації. Давайте відкриємо коробку і будемо ознайомлюватись. Звичайно ж, тут присутня інструкція від виробника, доволі велика, товстенька, почитати є що. Також далі у нас іде блок для заряджання, його потужність тридцять три вати. Далі у нас є кабель O T G, а також Type-C кабель з двох сторін для зарядки, підключення різних пристроїв і підключення до комп'ютеру. До речі, незалежно від того, ви купуєте смартфон в оранжевому кольорі або у вас ця панель буде чорна, чохол все одно в комплекті йде чорного кольору. Давайте зараз його вдягнемо і подивимося, як це все буде виглядати в чохлі. Ось такий вигляд має цей смартфон. Тобто невелика частина все ж показує, якого кольору основна частина вашого смартфону. Ну, але, звичайно ж, в основному то він буде у вас повністю чорним з усіх сторін. По дизайну ця модель не сильно кардинально прям відрізняється від моделі V двадцять Pro і Doogee V двадцять, якому вже на момент двадцять четвертого року два роки. Цей смартфон трошки змінили ззаду, поставили трошки іншої форми тут другий дисплей. До речі, що може другий дисплей? Тут є компас, тут є керування музикою і, по суті, все. Тут знаходиться також блок камер, інфрачервона підсвітка є, спалах є, тобто тут ще нічна зйомка є. Все як в звичайному Doogee V двадцять. На корпусі зліва знаходиться слот для сім-карт, кнопка, яка налаштовується, а з цієї сторони сканер відбитків пальців, вмонтований в кнопці блокування, і кнопка регулювання гучності. Зверху на корпусі пусто, знизу мікрофон, Type-C, динамік. Тут все класично, як у більшості сучасних гаджетів. Звичайно ж, найцікавіше, як то кажуть, всередині. І перше, що ми побачимо, це AMOLED дисплей. У всіх смартфонів лінійки V двадцять AMOLED дисплей. Частота оновлення, на жаль, тут також шістдесят герц, як і у всіх попередніх моделей. Чомусь тут дисплей інший прям кардинально не міняють, ставлять той самий. Але дисплей шикарний, по кольорам дуже приємний, я думаю, вам це помітно. Давайте зайдемо в налаштування екрану. Тут у нас є режим кольорової температури. Ми можемо поставити більш тепліший, можемо взагалі поставити колір, який ми забажаємо, відтінок. Ось так, але шістдесят герц, на жаль. шість сорок три дюйми діагональ, Full ейч ді плюс роздільна здатність і практично топові кути огляду, адже це AMOLED-матриця. Вона дуже яскрава. Серед захищених смартфонів якраз цей смартфон і є одним із найяскравіших, тому що у всіх ай пі ес-матриць яскравість явно буде нижчою. Запас яскравості тут ще дуже непоганий, я вам скажу, і вистачає для користування у будь-яких умовах. Процесор Dimensity шість тисяч двадцять. Ось цим він якраз і відрізняється вже від смартфонів V двадцять, які були випущені раніше. Процесор цей сучасний, дуже непоганий по швидкості роботи. Тут двісті п'ятдесят шість гігабайт пам'яті постійної, дванадцять гігабайт оперативки, тринадцятий Android. Ось такі характеристики. До речі, акумулятор також від моделі до моделі не міняється. шість тисяч міліампер годин ми тут маємо.
Зайшовши в камеру, ми тут побачимо багато, дуже багато режимів, можете зараз всі їх передивитись. Також окремо тут знаходиться режим Night Vision, тобто нічна зйомка. Якщо у вас буде повна темрява, то у вас буде вмикатися інфрачервона підсвітка, і ви будете знімати фото або відео, ось у нас перемикач знаходиться, фото або відео в повній темряві. Ну а тепер давайте зануримо цей апарат в воду, адже він захищений по стандарту ай пі шістдесят дев'ять ка. Насправді, Doogee V двадцять S – це один із небагатьох, дуже небагатьох захищених смартфонів, який має AMOLED дисплей. Для людей, які цінують яскраву, насичену контрастну картинку, це якраз саме той варіант. Виглядає він сучасно, він не занадто товстий, його вистачає потужності. Купити такий можна за посиланням, звичайно ж, в описі під цим відео. Не забувайте також підписуватись на наш YouTube канал і всім до нових відео. Бувайте!